Коли вже за большевиків в сороковому році був е, велика, подвір'я було велике. Воно зараз, я дивився, воно трошки є забране, загородили там під сітківку чи під теніс. А то було чисте подвір'я. І перший сніжок вип-, випав перший сніжок, і хтось на тім снігу витоптав величезний тризуб. Слідами витоптав той тризуб. Розумієте, яке то було, як тепер говорять, Ч П. Розумієте, як так? Совєтська влада вже є, і тут тризуб появився. Ну там тягали всіх ка ге бе, тоді було ще ен ка ве де, тягали всіх, розумієте, кого тільки могли. Звичайно, дітей не було, діти маленькі, але старшокласників, їхніх батьків, і все. Якось це все заво-, якось це все вдалося таке залагодити.